Троє товаришів. Казахська народна казка. Може, було це, а може, і ні. Здружились і побраталися козеня, ягня й теля. Одного разу подивилося козеня на далеку гору й каже: «Братове, а хто з вас бачив, як сонце ввечері за горою ховається?» «Я бачив», – сказало ягня. «І я бачив», – сказало теля. «То давайте, – запропонувало козеня, – підемо втрьох і розвідаємо, де ж усе ж таки ховається на ніч сонце. І того ж дня друзі потай утекли із стада. Ось ідуть вони степом, нелегкий шлях, але до гори все ближче та й ближче. Радіють друзі. Раптом перед ними арик. Як дістатися на той берег? Козеня й каже: «Нічого, перестрибнемо». «Я боюсь», – сказало ягня. «І я боюсь», – сказало теля. «Ех ви, боягузи», – сміється козеня. «А ось я нічого не боюсь». Розігналося козеня і враз перестрибнуло на другий берег. Плигнуло за ним і ягня. Добре плигнуло, тільки заднє копитце замочило. Потупцювало, потупцювало на місці теля. Нічого не вдієш, і собі плигнуло. Плигнуло та шубовсь у воду. Ледь-ледь не захлинулося, але друзі за вуха витягнули. Козеня й каже: «Ми тебе, телятко, від смерті порятували. Тепер ти маєш нам віддячити за послугу. Підвези нас на спині до гори». Сіли верхи на телятко пустуни, їдуть, посміхаються. Минуло небагато часу. Замекало жалібно теля. «Важко мені, я вам не верблюд. Довезу до каменя, що біліє попереду, а там годі, злазьте вже». Доїхали до каменя, а це зовсім не камінь, якийсь мішок на землі валяється, туго-туго чимось напханий. Напевно, якийсь мандрівник загубив свою поклажу. Розв'язали вони мішок, а в ньому 4 звірячі шкури: барсова, ведмежа, вовча й лисяча. «Непогана знахідка, знадобиться», – сказало козеня. Пішли далі вже з мішком. Ось уже гора майже поряд, рукою подати. Під горою стоїть біла юрта. А в юрті шум і гамір, пісні й дзвін домбри. Постояли мандрівники, перезирнулися і, що буде, те буде, відчинили двері.
Бачать, у юрті бенкет іде. Барс кумис п'є, товстий ведмідь халву смокче, сивий вовк барусаки уминає, руда лисиця на домбрі грає та й приспівує. Трин-де-трин, домбра моя, зараз ми одна сім'я, завтра знову вороги, кожен шкуру бережи. Всунулися в юрту наші мандрівники і завмерли біля порога. Відразу докумекали, що потрапили в біду. А звірі, як побачили нежданих гостей, та й очиська у них спалахнули, така ласа вечеря їм прямо до рота йде. Підморгнула лукаво лисиця хижакам і, облизуючись, привітно заторохкотіла. Ласкаво просимо, дорогі гості, сам Аллах послав вас на наш святковий бенкет. Сідайте якнайближче до вогнища, дітки, зараз ми вас почастуємо. А поки що чи не зіграєте ви нам на домбрі, чи не потішите пісенькою? Ягнятко похнюпилось і мовчить, теля позадкувало і теж мовчить. Тоді козеня й каже: «Давайте но сюди домбру, поспіваю вам і заграю». І вдарило воно по струнах. Трин-де-трин, домбра моя, хай не жде ведмідь добра, барса ми не боїмося, і ведмедя престарого, і лисицю преруду, й вовка ми не боїмося, як накинемося втрьох, не врятує їх і Бог. Слухають звірі, що за зухвала пісенька. Хто ви такі? Заричав барс. Ми мисливці степові, відповідає козеня. А куди йдете? Заревів ведмідь. Несемо товар на базар. А який же у вас товар? Прошамкав вовк. Звірячі хутра. А де ж ви їх узяли? Дзявкнула лисиця. З ваших родичів зняли, каже козеня, і витрушує з мішка всі чотири звірячі шкури. Закам'яніли зубаті розбійники від страху, потім завили кожен по-своєму і дременули хто куди. А три побратими залишилися в чужій юрті хазяйнувати, смачно наїлися, відпочили і почали думати, що робити далі. Козеня каже: добре, що ми цих розбійників так налякали, але погано буде, коли вони, отямившись, назад повернуться. Тоді ми не зберемо своїх кісточок, краще тікаймо звідси додому. В рідному стаді ми й справді ніякого звіра не боїмося. В рідному стаді нас джигіти-пастухи нікому не дадуть скривдити.
Недовго вмовляло козеня своїх вірних товаришів. Ти правду, брате, кажеш, мовило ягня. Правду кажеш, і теля сказало. І за хвилину вони вже далеко були від білої юрти і ще далі від гори. Попереду бігло козеня, слідом за ним ягня, а теля позаду. Надвечір вже й поспіли додому. Пастухи так зраділи, що й не сварились на них, от як усе добре вийшло. Одне погано, так і не дізналися троє друзів, куди ховається сонце на ніч.